КазкиПроЯнгола. Авторка Ольга Зубер. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український_контент. Вподобайка, підписка, комент. Подарунок янголів. Одного разу на осяяну ранковим промінням землю спустився маленький янгол. Він зістрибнув із золотавої хмаринки і потупцяв босими ніжками по росяній траві. Він роздивлявся все довкола: квіти, що прокидалися від сну, озера, гори, річки, заглядав у гнізда пташок, милувався метеликами і маленькими крапельками роси, що перлинками переливалася на траві. Він ішов усе далі і далі і вийшов до невеликого, але дуже красивого озера. Вода в озері була, наче прозоре блакитне скло, і лиш тендітні хвильки дріботіли на поверхні. Янголятко нахилилося до води і посміхнулося до свого відображення. А потім обережно, щоб не замочити крилець, помило у водичці свої крихітні ніжки. Аж раптом на середину озера випливла зграя величних лебедів. У янголятка аж подих перехопило від такої краси. Лебеді пливли плавно, гордо вигинаючи шиї та скоса позираючи на своє відображення у воді, милуючись собою. Янголятко, склавши рученята, захоплювалось диво птахами. Зненацька на озеро налетів шалений вітер. Озеро пінилося хвилями, шуміли дерева, ламалися гілки, з гір котилося каміння. Лебеді билися мокрими крильми об хвилі і не могли злетіти. Маленьке янголятко злякалося і міцно схопилося рученятами за стовбур дерева. Небо затяглося важкими хмарами, і почалася злива.
На щастя, дощ ішов недовго, вітер ущух, і на землю знов полилося тепле сонячне світло. Янголятко присіло, щоб перевести подих, і побачило, що біля нього лежить красень лебідь. «Що з тобою?» – стривожилося янголятко. Але лебідь був такий знесилений, що не міг відповісти. І лише придивившись до нього, янголятко побачило, що у птаха поранені крила. «Я не зможу тепер летіти», – нарешті відповів лебідь. «Як же так?» – захвилювалося янголятко. «Нам пора летіти у далеку подорож, а мої крила не дадуть мені змоги це зробити». «Візьми мої крила», – недовго думаючи, сказало янголятко. «А як же ти? Ти теж без крил не зможеш літати». «А я залишуся тут, на землі», – відповіло янголятко. Лебідь взяв незвичні для себе крила, подякував, низько прихиливши голову до землі, і стрімко піднявся у височінь. Янголятко проводжало його поглядом, не зводячи очей, аж поки лебідь, пролетівши крізь білу хмарину, не зник удалині. Аж раптом янголятко побачило, як на землю спустилося безліч янголів. Вони подарували пораненим лебедям свої крила, щоб ті змогли полетіти у вирій. Лебеді вдячно глянули на своїх рятівників, залопотіли крилами і швидко один за одним покинули озеро. А янголи, що подарували свої крила птахам, перетворились на діточок і залишилися жити на землі. І ти також, янголятко, просто колись давно ти подарував свої крила пораненому лебедю. Мій друг Янгол.
Янгол провів оченятами зграю лебедів, які сховалися за пухнастою хмаринкою. Він сидів на квітковій галявині і уявляв, як вони летять над горами, лісами, долинами, піднімаються високо-високо, аж до зірок. І йому закортіло хоч на мить знову піднятися в небо, пролетіти крізь снопи сонячних променів, пробігтися чумацьким шляхом, а вночі погратися зорями, викладаючи з них сузір'я. Він змахнув рученятами, та йому вдалося лише підстрибнути. Шкода, що в мене були лише одні крила, засмутився він. Дзззз, почув він поруч. То в запашній квітці вовтузилась бджола. Мила бджілко, дай мені свої крила, хочу трішки політати. Не можу. Дзз. Мені треба встигнути повернутися у вулик до заходу сонця. Дзз. Забриніла мала. Вона позолотила нектаром лапки і поспішила додому. Вдалині серед квітів мерехтів метелик. Любий метелику, дай мені свої крила. Я злітаю он до тої хмаринки і поверну тобі назад. Ні, дивись, які вони в мене чепурні, а ти ще, чого доброго, забрудниш їх, поки літатимеш. А яка краса від брудного метелика! Серед зеленого віття старого дерева співала пташка. Чарівна пташко, дай мені свої крила, бо свої я подарував твоїм друзям. Я лише злітаю до сонечка і поверну тобі. Не можу. Без крил я вже не буду птахом. Не можу розлучитися з ними ні на мить. Настав вечір. Небо поцяткувалося зорями, наче галявина кульбабками. Янголятко залізло на дерево і вмостилося на запашній яблуневій гілці. Йому захотілося плакати. Воно сиділо самотнє і тихенько схлипувало. Та його тішила думка про лебедя, який змахував його крилами десь далеко-далеко поміж зірок. Думками янголятко летіло поруч із ним. Чому ти плачеш, хлопчику?
Раптом почув він. Під деревом стояла дівчинка і з цікавістю позирала на янголятка. Я тільки маю вигляд хлопчика, а в душі я янгол. Я ніколи не бачила янголів. Дівчинка видерлася по дереву і вмостилася на гілці поруч із ним. Придивися і побачиш. Кожен має віднайти янгола в собі, а плачу я тому, що дуже хочу літати, але не можу, бо подарував свої крила пораненому лебедю. Якби в мене були крила, я б віддала тобі їх назавжди, сказала крізь сльози дівчинка і ніжно пригорнула до себе янголятка. І враз він відчув приємний лоскіт на спинці. Він знав, так ростуть крила. Замить він вже обіймав ними здивовану дівчинку. Ти подарувала мені крила, не маючи їх. Тепер я назавжди буду твоїм другом і янголом-охоронцем, сказав він і, змахнувши крилами, швидко зник серед зірок.